Всім привіт! Я знімаю зараз з сестрою. Будемо, як я обіцяв, гулять дивні дива, як імейство хорор. Ось у моя сестра. Двоюрідна, не рідна. Що мене неї називає чуть-чуть. Іде на двоїх. Ось. О. Заходь бігом! Діан, заходь! Там до мене челік зайшов.
Ай.
Та ну блін. Я до тебе заходжу. Розвагаю ще на перші секунди ігри.
Та ну воно лагається.
У мене теж. Та боже, Френці. Ти телепортировалась?
Не знаю, я це.
Лівай. Ти, ти цей.
Телепортировалась.
Да. Ти тільки красунчик, квіточка. Ой. Ось. О.
Демогорг. Ось диви. Воно. Є.
О, дивіться, це крутіше Діма Органа. Ось. О.
Господи. Пошли.
Айда. Сюда. Ось він зажигай, гай, гай. Гайд на обнову.
Интересно, що там робити?
Та на піцу робить. Уже видно, що піца. Ой-ой-ой-ой, так пішов.
Так.
Шанелька. Супер гейм. Хі, ще я на ручку поміняю. А тут нельзя.
Здається.
Ну тобі можна, Діан, бо
Ну, може мені писати на цьому.
Ти вже поставила собі на ручку, но у мене так нельзя. 183-му. Що такого? Ну да, а ще дивні диво даже і не мали бути. Ці года. Лабораторщик. О, Боже!
Демогорган.
Це лабораторщик.
Демогорган.
О, пісня імова, тихо. Імбова пісня зараз. Грает. Ну, понятно все. Там які піца? Ми зараз хіпо, не хіпо, а не піпо, а як оцей шериф дяд.
Хопер.
Хопер, да, ми хопер. Хіпо. Потому Кокофату елефанто бомбардіро крокодило, то мартунчина барбарі.
Хіпор. Мене лагає.
О! Чужостик не упав.
Бомбардіро.
Дропа, дропа, дропа. Бос написано там.
Ну, бос.
Босярик.
Ой, я говорю, а ти говориш?
М?
В тебе ти говориш.
А, да.
У тебе ти говориш?
Що?
У тебе на там тебе написано, що це ти говориш.
Що, типа. Минутес, минутес. Man, man, man.
А ну, подождіть пару секунд, я ну, чуть-чуть так. Опа, я просто хочу зробити світ і оцей, і зробити громче. Що він говорить, тільки треба дізнатися. Опа, отак відніже. Do not. Right.
Disappearances tonight? Just great.
Покажи.
Let's just get back.
А у тебе це ти говориш, а у мене це я говорю.
Да.
О, все. Стільки що треба робити? Опа. Не похоже на дивні диво, це от.
Чо, да, це в четвертому сезоні буде таке.
А, да?
Вони будуть оді заливати солью. Я случайно не той сезон включила, я четвертий случайно включила. Там от, типа, соль буде і цей.
Це руки. Це має така бути пісня?
У мене нема.
Ось я вибачаю.
Що трендить?
А, ось все. Все, я виключив. О, мау.
Такі масочки. Open the door.
А що, вони будуть в четвертому сезоні робити піцу?
А, да, тут типа піцу робить. Ви не що ми будемо тут робити. Open the door.
Clock. 12 o'clock.
O'clock. On, Open.
Де?
Open the
Ну, так важко дивися. Дивися.
Угу.
А де o'clock?
O'clock.
А, ось o'clock.
Опять.
Ну, ось радіо включив. Це я включив. Все виключив. Ось. Та боже! А де прибирати? 12 o'clock.
O'clock. А що 12 o'clock робить?
Не знаю, витирати. Чого тут нема Демогоргона? Я наоборот хочу здохнути, щоб подивитися Демогоргона.
Не знаю.
Работає не, дивися. Та може, чого так лагає?
Та ну.
Я ж тільки що прибрав той столик. Он прибрався. Мужчина, зажигай, гай. Ти робиш свою роботу чи ти ганяєш?
Я шукаю грязний
Там намальовано. І хто це їде? Та ну мене лагає. І де її машина?
Не знаю, вона прийшла пішки.
А звук як машина.
В неї машина викинулась Демогоргон.
Та боже! Ненавижу це лагання.
Де ти дівка?
Перед тобою. Ну це в тебе немає, ну ти можеш так нажати.
Так.
Так.
Second.
Секундач.
У, я нарега.
Та ну. Зараз без цього сьогодні.
She's on
Ну, будь ласка, ще відео закончиться, а без демо органа.
Не, Демогорган.
Вау, такі двері були.
Пошли Демогоргана шукати.
Хайда.
Make sure it's plain.
Хай вона сама тобі собі там накриє щось. Лучше. Блин, нельзя отворить.
Блин, за що нельзя? О, можна! Демо орган. Ти где?
Демогорган.
Може, має бути світло? Оце чук-чук-чук-чук, як він називається.
Да, не мигать.
Коротше, це у мене вже появилась машина. Це такий трандулет красивий.
Open the door.
Дивіться, ну внутрі це комплект.
Пен.
Пожалуйста. Іди роби, там галочка є, ось, о, дивись. Оперед тобою, це взагалі гроші.
Да, забрать деньги. Нести деньги.
Чи ти закриваєш?
Взять обычную пиццу. Запаковать ее, наверное.
Яке це буває?
Open the А, ну нічого, холодно буде жрать.
Її треба розігріти. <laughs> Вона заплатила повні гроші, щоб це зробити.
Все равно.
Ти Та не закривай оцей.
Треба було доплачувати. Та я не закриваю, просто кари.
Оце закривай оці двері.
Та я просто бігаю.
Угу. Давайте, коротше, ми даємо тобі вам карту Sanger This Horror.
You asked.
Бачите отаку аватарочку, гуляйте, бо ми зараз у нас відео кончається. Ну, бо то я не зможу зробити, воно не завантажується. Давайте всім по. Ой, пока-пока-пока.
I'm calling your boss.